We go now?
Всім привіт!
Всім привіт! З вами Олег і Настя, і ми продовжуємо грати в.
А не заголосно?
В смислі?
Сама гра.
Ну, дивися, оце от ми говоримо, а оце от нижче гра.
А, я поняла. Добре.
Однак я салфетки скину.
A key hunt in a strange place like this.
Щас тільки переміщу нам нормально, тому що я там не зможу грати через OBS. Пяу!
Ого.
Вау! Вау! Пу!
Let's go.
Ненавиджу привидів! Ненавиджу!
Let's go!
Let's go! Так, надіюсь, ця гра нас не достане до білого коління.
Around here.
What?
Чого?
Але нам потрібно. В смислі чого?
А чого вона має нас достати?
Why not go down there?
Тому що вона і так достала вже. В особливості з цими пошуками ізумрудів хаосу.
А. Ага! Блін, цей крокодил мені подобається, я не знаю, він прикольний.
Ага. Оу. Все. Погнали.
What?
О.
The world is turned upside down.
Так.
Let's go. Here we go.
The world is upside down.
Да.
Вверх тормашками всі.
Воу.
Хм.
Короче, наша. О, хорошо, що я ще й ними взяв.
Да.
Here we go.
Ой, а куди я?
Туда на ту часть. А, полетіти треба.
We gotta be real careful round that robot with the searchlight.
Да.
Espio, do you think you can get by him?
Бум! Я вже справився, так що.
<laughs>
Зря нам сказали. І куди нам далі?
Що це він там трогає, я не поняла.
Він пчолку трогає за ножки.
Ти що? Досить, Олег! Ми сіли нормально пограти в гру, а не як обично.
Цього. Нам сюди треба?
Ти хочеш вбитися?
Here we go.
Я просто поняти не можу, куди нам.
О, погнали. Я думала. Нет! Ну ми ж почти, почти.
Пока. Просто понимаешь, там ніфіга не поняти, куди нам.
See where you are.
От серйозно.
Чи.
I think the keys are around here.
What?
Та ми вже забрали ключ.
Угу. Ми ж вбились, нам треба ще.
Let's go.
Go down there.
Let's go.
I'll take the lead.
Here we go. We're falling.
Ми фалим.
Просто падайте, на що про це кричать?
Так.
Guys!
Let's go.
I'll take the lead.
Камера!
Here we go.
Окей. Є.
Let's go. What?
Oh no!
The world is turned upside down.
Все, погнали. Просто от реально, якщо так от подивитись, що можна поняти, куди нам треба йти вообще?
Ну, зараз понятно, що ми по цих.
Сейчас понятно, да.
А дальше не дуже.
Here we go!
We gotta be real careful round that robot with the searchlight. Espio, do you think you could get by him?
От куди, як поняти?
Вниз. Я.
Я то знаю, що вниз. Але як подивитися, що нам вниз?
Отак. Так, о, прямо йдеш ти все.
Ага.
Що ти там мацаєш? Досить! А! Мацає він. Вперед, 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 вперед! А! Треба, навірно, не просто падати, а сразу вперед.
Ну там дуже багато кілець.
What are you singing about?
Пішов.
Тобто, по факту, треба Еспіо, щоб пригав по кільцям, як робить Sonic і Shadow.
Ага.
Keys are around here.
What?
Але
Where?
як це зробити?
I'll take the lead.
Here we go.
Ну, зразу ти береш Еспіо, падаєш Еспіо і нажимаєш на кнопку, коли доходиш до кілець.
Down there. Are those Eggman's robots?
Я не знаю, я не граю в ці ігри, я не знаю, що це треба робити.
What?
Oh no!
The world is turned upside down.
О.
Here we go!
Якісь опасні лезвия, скажімо так.
Here we go!
О!
Here we go!
Я чуть не влетів.
Жесть.
Клас.
Here we go!
We gotta be real careful round that robot with the searchlight. Espio, do you think you can get by him?
Який він крутий.
A key hunt in a strange place like this.
Він ще щось каже.
Окей.
О, чекай, туди може?
Там ми були. А там ми разве не були?
Вперед. Нет.
Почекай, воно в... Там ключ знаходиться. А як? Почекай, сюди і треба. Йоперний театр. То ми падаємо і падаємо.
Ну.
Thank you!
Here we go! Level up!
І level up взяли. На.
Тепер дивитись, куди далі. Туди вперед.
Should we trust the torches and follow the imaginary path?
Серйозно.
Туди вперед.
Треба слідкувати за цими.
What are you singing about?
Що то? Як странно, скажу тобі чесно. Цей рівень вообще непонятний.
Let's go.
Ну бо все, вверх ногами, всі діла.
Not bad. Here we go. Let's go.
I'll take the lead!
Чу!
Look! There it is again!
Ей!
Та я не подивився, чи там є ключі.
The door's open.
А, це там, де ми були.
Ага.
Так, ключів нема. А-а-а.
Here we go.
Які такі дерева странні стоять.
Пеу, пеу, пеу.
Anytime you're ready. Let's go.
Це, знаєш, що вони добиваються?
Що?
Щоб у противників просто кров із ушей пішла від цього співу. І це типа.
У роботів?
Да.
А там що?
Here we go.
Проход.
Let's go.
Проход. Там проход.
То він не відкривається.
Тоді на платформу.
What the hell? Сюди нам?
На крутяшку.
Да.
Here we go.
Куда? Наверх! Що воно?
А, він вже сам взяв.
Ага.
Мені просто цікаво, що тут вверху. Тому що... Що ви дивитесь так? Тому що теж непонятно.
Ключик.
Якраз правильно, що ми...
Платформа.
Це не платформа.
А я думала, платформа, яка в нас вверх поведе.
Вес.
Досить! Постоянно з мене здіваєшся, бо я щось не то кажу.
Бо таке відбувається на протязі весь дня.
Ви що?
Да.
Тільки сьогодні?
Look! There it is again!
Не тільки сьогодні.
Ну от і все.
А от я ж кажу, весь день. <laughs>
Дурне.
Так, ще один ключик.
Thank you!
Ще один цей.
Угу.
Почекай, а що тоді отут от?
Нічого. Там нічого нема, просто чуваки.
В смислі нічого? Тож не може бути просто так, чуваки, ходити.
Ой! Ти чуть не вбився об цього призрака.
Просто знаєш, я не розумію із-за того, що тут цей квіточка ця.
Не знаю, що тобі сказати. До них перенесло тобі ти що?
О-о-о!
Hey, they're asleep, so stay quiet and move slowly.
Вони вже проснулись, про що ви?
What are you doing? Be quiet! Run! Anytime you're ready.
Так, все, розбомбив.
Looking good.
Looking good!
<laughs> Камера на цього малого бджілку.
Let's go.
Looking good! <laughs> Я щось не знаю.
Угу. Ну, понімаєш, всі мої жарти про цю гру це неспроста.
<laughs>
Here we go!
Ну.
Here we go!
Ну! Дякую.
Угу.
О. Так,
Ай-яй-яй, тікай.
І тепер сюди.
Угу.
Here we go.
Вау, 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 вау.
Not bad. Let's go. Careful not to fall. It's really dangerous here.
На що ви говорите? На.
Угу. Ти ще поблагодарив за те, що тебе фіганули, чи що?
На.
Я щось не поняла. Хм.
Він же сам фігарить і сам каже, що thank you. Так. Значить туди, да?
По ідеї, да.
Щас я тільки гляну, ключів ніде нема, ні?
Я не бачу.
Все, тоді погнали.
Оп.
Так, і що я зробив?
Без поняття. А, платформу зробив, походу.
А, відкрив там щось.
А.
Here we go! Cool!
Ну. А, опять вверх тормашками. Це що, якась розкальона вода?
А, вот. Я не знаю, якийсь яд може.
Ти що, дядя, обратно, обратно.
Все.
Ну, блін.
<coughs>
Куда ти?
Look, there it is again.
Аж звідси.
Да.
Йоперний театр.
I'll take the lead. Here we go. Here we go. Here we go.
Here we go! Run!
Кстати. А, шість жизней.
Що?
Ні, казали, що у них безкінечно жизни, раз якогось беня воно просто не пишеться чогось.
Careful not to fall. It's really dangerous here.
Воно, походу, пишеться тільки коли ти цей стоп ставиш.
Ага.
Here we go. Here we go.
Де вона взялась?
Так.
Муха ця дурна. Не було ж.
Я не знаю.
Here we go.
Так, треба головне виробити цього мага.
Here we go!
А що, він щось робить?
А, да, він типа чаклує більше роботів, і вони напряму на тебе нападають, коротше.
А. Там ззаді щось було. Да?
Ні. Та не було.
Там посередині.
Ну, так це ж ця платформа, де ми забрали ключа.
Так, а ти на неї. А.
Я в прошлый раз, коли подивився, що там знаходиться ззаді, я впав. О, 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 о.
Чекай, чекай!
Страшно.
Тихо, спокійно.
Так, не сюди. На.
Туди наперед теж є проход.
This sure feels weird.
Oh boy!
What's with this place?
100%, що з цим не так?
Так.
На бок.
Сюди.
Тихо.
Вектор, ні!
Ой, ключик.
Here we go. Thank you. Now go and get the rest.
Оп,
We
Це строк.
є.
gotta find the switch to open that door, boys.
Ой, йо.
I'll take the lead.
Там з тої сторони більше нічого нема.
А, там з іншої сторони теж має бути ключ.
А.
We gotta find the switch to open that door, boys.
Здрасте.
Отут, походу.
А.
Let's go.
І тріщини в стінах. Всегда якийсь цей. Як...
Дуже вливається з окруження.
Да.
Leave this to me, boys.
Типа, я не знаю, це не тільки в цій грі, в других теж.
Все, співаю.
Типу, в мене, знаєш, який прикол був один раз з грою, коли було, типа, єдинственний проход, типа, розфігачити стіну. Я тупо бігала вокруг, не знала, що мені робити, закинула гру.
Ну.
А потім ми грали з одним знайомим, він заново почав, типу, з самого початку, я просто сиділа, дивилась. Він дійшов до того моменту, де я затупила, і пройшов цей момент, пішов далі. <laughs> Розбив стіну.
Ну да.
Після того я вже тоді почала сама далі проходити.
Є.
Причому він це пройшов за один раз, типа, за один присіст.
Є!
А я дуже довго сиділа і проходила взагалі до того моменту.
Ага. Так. Мене тривожить, що нам прийдеться вниз спускатися, хоча там вверху проход.
А хіба нема там спереді це то, звідки ми прийшли, да?
Ладно, пофіг. А, це не проход.
Ой.
What the...
І як? Бой.
Ух.
Це страшно.
Ага.
Цей проход єдинственний видно.
Да. Я просто думав, тут ще щось буде.
От. Блін, як странно.
А-а-а-а! А-а-а-а!
Це легко.
Да. Тільки два робота, серйозно.
Level up! I'll take the lead! Got it!
А! Чуваки, досить.
Here we go! Let's go! I'll take the lead! Here we go!
А!
Ні!
Блін, капець.
Let's go! I'll take the lead!
Тут ця штука.
Да, ну тут Twitch.
А, свіч.
Here we go! Let's go!
Ой.
Ні!
Є! Ух. Жесть. Куда вы, ребята? Не надо суицид, пожалуйста.
Так. Оп, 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 оп.
Тихо, тихо, спокійно, спокійно, спокійно кажу.
Let's go!
I'll take the lead!
Є.
What's going on?
It's reversing the reverse!
That means we're back to normal again!
<laughs> It's reversing the reverse. <laughs>
Here we go!
Ми, походу, щось пропустили.
Знаєш. Думаєш? Ти до початку?
Да. Ах ти ж срака така. Лиса.
I sense something.
Що ти там вже чувствуєш? Ти уверен? Ні, це не початок. Це щось друге.
Це початок. Просто дивлюся, раз це я щось відчуваю.
Ну, в коробці подивись.
Просто нам лишилося одне.
Here we go!
А.
Let's go!
I'll take the lead!
Це тупо початок.
Да, я вже поняла тепер. Просто ти другою стороною.
I think the keys are around here.
What? Where?
А, тьфу. Ті.
Let's go!
Я думала той, що нам надо, а не цей.
Не. Раз таки не.
Let's go down there.
Хі.
Let's go!
I'll take the lead! Got it!
Here we go! Let's go!
I'll take the lead!
Here we go!
Та щось тут камера так не слухається.
Bad guys!
Run! Run!
Ну, мені кажеться, ми кудись не зайшли.
Oh no!
The world is turned upside down!
А може, назад попробуємо?
А там що є?
Я не знаю.
Ні, нема.
Ніфіга нема.
Де? Він застряг. Іксу.
Here we go!
Куди?
Все правильно йдемо.
Here we go! Let's go!
I'll take the lead!
Але ж де може бути один ключ цей? Станий?
Я ж кажу, мені кажеться, що ми кудись не пішли. В якусь сторону. Куди могли б.
Here we go! Here we go!
Може, оця от платформа кудись вище летить, чим та, на якій ми піарили?
Не знаю. Ні, так само.
Ні, так само.
We gotta be real careful round that robot with the searchlight. Espio, do you think you can get by him?
Кудись вниз, мені кажеться, ми так і не цей. Не попадали.
Може бути. Ну, давай попробуємо. Правда, я чувствую, що це a very bad idea.
Here we go!
Нормас. Оп.
We did it!
Короче.
Що ми паримось, да?
Да, цією камерою.
Here it comes!
Here I comes.
Досить.
Так. Окей. Level up.
Там вже нічого, да? Ні, щось. От.
Внизу щось. Але ключа я так і не бачу.
Можна по колечкам піднятися туди.
Та я знаю. Але чи є в цьому понт?
Не знаю, треба подивитись.
А воно захоче вообще по колечкам? Еспіо це вміє?
Я не знаю. Є таке, типу?
Key hunt in a strange place like this.
Походу, ні.
Ну, блін.
I'll take the lead!
Просто може це заготовка для якихось інших персонажів, я не знаю.
Here we go!
Не знаю.
Here we go!
І що дальше?
Без поняття.
Here we go! Two! Two! Here we go! Two! Two! Here we go! Two!
Оп, оп! <laughs>
<laughs>
What are you singing about?
Ай, ми що, типа, перепригнули рівні?
Let's go.
I'll take the lead!
Ми вернулися обратно? <laughs>
Саме начало.
Жесть. Ладно, йдемо знати, що це щось не то.
Ай.
I think the keys are around here.
Shut the fuck up, please. Fucking B.
Let's go down there.
A fucking B. Э! Э! Э!
Ні.
Не, ну серйозно, нам лишається один ключ. Один. Де він? Найди в інтернеті.
Ні, давай прийдемо.
Ми займаємося цим 22 минути, бачиш?
Ідем. Ідем.
Іде рівень 22 минути. 22.
Here we go!
Даже не минути, а хвилини.
Here we go!
Це міняє діло.
Да.
Розвертайся, дивись ще. Я поняла, ці світящі штуки показують нам, куди треба пертись. Я тільки щас поняла.
Це добре. Що, вообще поняла?
Should we trust the torches and follow the imaginary path? I sense something.
Бітлз. Так. Ага, я понял.
Оп.
Чи я ніфіга не понял.
Ну туди кудись? Чи що там непонятно? Може, вниз? Там щось.
Та ніфіга тут немає. Є лише квіточка.
Може, в квіточку, а потім нас сюди якось верне, і ми сюди підемо? Чи квіточка щось відкриє?
Ой, я не знаю.
Я не знаю.
На неї ще запригнути надо.